Ставимо поводочок і починаємо рибалку на річці. Рибальський раночок на великій річці серйозній. Я вже розклався повністю, вже кинув пару кормушечок на мою точку фідерну сьогоднішню і вже навіть дів пінку. Подивимося, що сьогодні буде. Тут мужичок пару днів тому ловив плотву. Плотву, густеру хорошу. <coughs> Таку, ну не знаю, чи хорошу, але принаймні пару рибок я бачив. <coughs> Бля, пінку. В корм пінка. Прикормочний мотиль. І на насадку поки що пінка, бо в мене мотиль поганий дуже. Блін. Чіпилося. Ой. Все нормально. Все, перший закид. Точку.
Отак, сидимо, дивимося на квівер. Весна. Холодна, правда, ще весна, але все одно приємно, приємно таке перед сезоном рибальським відчуття хороше. Навіть якщо нічого не буде, все одно. Розклався, розклав собі фідерне місце, покидав трошки, потренувався. Дивишся на той quiver tip, кінчик фідера, і чекаєш вже, поки загне, або хоча б сіпне. І вже настрій підніметься зразу в два рази. Дуже комфортно я сьогодні сів. Ну, насправді трошки повезло, тому що я планував на цей берег річки їхати. Але сонечко, я тут перший раз, на другий раз ловлю. Правда, минулий раз я ловив в таку похмуру погоду в зиму, коли сніг ще лежав і погана погода була. Тут тоді нуль повний був. А зараз сонечко світить і виявляється, воно тут прямо в лице. Дуже комфортно, тепло. Гріє мені прям. Сижу в окулярах і так приємно дуже воно підгріває мене. Плюс вітер сьогодні, ну не сильний, але він все одно він є, бачите, хвильки. Він в спину. Максимально комфортно просто. Сонечко світить, вітер не заважає, навіть допомагає трохи. Так, сидимо, ловим. Вже кинув, напевно, разів 10 з наживкою, про пінкою, мотиль пробую по-різному. Мотиля, правда, в мене немає майже, там пару дохленьких лишилось, але є пінка різного кольору. Є опариш, тому пробую одну піночку різного. Поки що нічого. Ну, красота. Холодно, правда, було декілька холодних днів. І, може, риба трошечки перестала їсти, сховалась десь. Сьогодні мінус 5 вночі було, наприклад. Кінець березня, 29 число, якщо я не помиляюсь, але було 22 градуси, зараз було мінус 5 вночі. Погода міняється, і зараз, наприклад, в день буде щось плюс 5 чи плюс 6. Тому холодно, похолодало, і, можливо, тому і нема нічого. Ну, пару днів тому тут поплавочник ловив. Тому надія все ж таки є, що щось попадеться. Попробуємо пошукати. Ну, зараз ще 20 хвилин тут посидимо, як ні, то нижче по течії сядемо метрів 200. Там ніби трошки більша глибина має бути, бо тут десь 2,5 метра я ловлю. Така, ну, для такої ріки це не дуже багато. А нижче по течії має до 4 метрів бути. Тому будемо бачити по ситуації. Чекаємо перших сіпів.
Ось так. Ну нічого, піночка не рухана. Абсолютно. Пінку не рухає. Взагалі, любу наживку в мене не рухає. Ще не було ніяких контактів з рибою. Так, ну що. Давайте якусь іншу пінку вчіпимо, не знаю. Червону. Давай червону. Ось так. Таку бордову пінку люблю я її на плотву. Плотва дуже любить цю червону піночку, таку темно-червону. Я її дуже полюбив останні. Та вже давно, роки 3, напевно, я її використовую на плотву саме. Буває, вся пінка працює зазвичай. Якщо пінка працює, то любий колір. Але саме по холодній воді вона, напевно, все ж таки на червоний колір трошки краще реагує рибка. Ну і плотва особливо, бо це трошечки ближче їй до мотиля, я думаю, цей колір. І зимою, взимку він не відлякує її, бо білий може відлякати, або якийсь яскравий, там оранжева пінка, наприклад, в холодну воду, десь на дикій водоймі, може відлякати такий колір. А червоний бордовий, він темніший, він, так скажемо, можливо, більш природній. Тому так. Ну, але це зараз мені це ні до чого, бо тут поки я не бачу наявності риби в цьому, на моїй точці. Так, ну як я й казав, трошечки переїхав сюди, буквально метрів 150 нижче по течії. Тут вже все розклався за 10 хвилин. Все. Ось тут, буквально 20 метрів від нас, ловив мужик пару днів тому плотву, густерку, невеличку рибку. Тому попробуємо тут. Тут глибина десь на метр півтора більше. А пару закормочних кормушечок, насадка і будемо пробувати. Ого! Слухайте, риба! Риба! <laughs> Ще й непогана риба. Або там якийсь okoń вчепився, або йорш, тому він так впирається. Але я думаю, що це нормальна риба. Слухайте, дуже хороша рибка. Впирається як... Ого, як впирається. О, плоть. Та тут плотва. Так, я підсак візьму, слухайте. У мене підсак трошки далеко, звісно. Але це плотва грам 150, якщо не більше.
Ого, от вона. От вона. Зараз покажу. Тут 200 грам плотва. Дивіться, яка плоть. Оце плоть. Це, блін, річкова рибалка.
Але покльовки не було.
Покльовки не було просто. Рибка дуже взяла і не помітила. Яка ж, блін, риба. Клас, просто клас. На мотильочка якогось я там знайшов дохлого і одну червону піночку. Мотильок піночка, такий бутербродик. Так, зараз, секундочка. Ще сфотографуюсь і випущу її. Красуня. Такс. Закинув. Чекаємо, чекаємо тої покльовки. Червона піночка, все як я говорив. Хвилин 20 пройшло. Десь 10-12 кормушечок я кинув на точку. І ось перша рибка якраз. Кормушечка 50 грам, 4 кліточки. Така досить маленька, ну середня, 4 клітки. Металева. Така невеличка, гарна, швидко тоне. Глибина метра 4-4,5. І течія така повільна, дуже така, дуже повільна. Там, ну, є, звісно, але невеличка зовсім, не несе. 50 грам стоїть, я думаю, навіть може й 40 би стояло. Але має швидко падати кормушка на дно, тому що поки, якщо довго буде падати, то весь корм вилетить по дорозі. Рибалка однієї рибки. <laughs> Поки що. Зараз. Якщо одна була плотва, я думаю, що все ж таки щось має бути ще. Тут від замку чути добре, пташки відбивається звук. Ехо йде від замку. Прям скеля така велика.
Відлуння.
І відлуння, та відлуння зразу сюди все. Пташок набагато краще чути, ніж там далі.
Ну.
Я теж так думаю. Поводочок метр. Гачочок маленький, 16 номер гачочок зовсім.
Що хай лишається?
Делікатний, тонесенький. 0,1 поводочок. Такий стандарт. Можна було і тонший, там 0,08, але та так скажем. На таку рибалку, звичайно, вистачає. Тільки виключив камеру. Буквально 2 секунди. І така покльовка. Ох, яка рибка хороша. О, це вже густерка. Попробуємо її взяти зараз на цей. Акуратно. Але вона зачепилась так, розірветься.
Давай, давай.
Блін, ти хороша риба.
Впала мені рибка, але ну хороша. Як мінімум 100 грамова точно. А це не густерка, це підлящик. Це натуральний підлящик.
Підняй.
Так, йом. Ай, коротше. Добре, все, відпускаю рибку. Це натуральний підлящик. Це навіть не густерка, так що в мене вже лящ на точку став. Кормушечка, в кормушечці піночка, на гачку дві піночки червоні. На точку. Чекаємо, поки впаде. І сюди на підставку. Все. Покльовка була, блін. Тільки виключив камеру. Хороша, такі сіпи. Розслабив трошки фідер, потім знов. Ну, хороша рибка, дуже приємна. Дуже приємна. По холодній воді, на річці. Кінець березня. Небагато, але зараз воно з часом може стати краще, якщо ловити довго. Тут така рибалка, знаєш. Треба ще підібрати ключик до неї. Так зараз важко.
Так, треба і темп підібрати, і.
Та і темп, і наживочку, і корм теж. Тут все ж таки так важко буде. Ну і зараз по весні маю на увазі особливо. Тут буде нелегко. Ще холодна, дуже холодна вода. Рибка є, але вона так майже не їсть. Важко буде, але мені це подобається. Треба подумати щось, придумати. Бо коли легко клює все, знаєш, раз за разом, то ну, не дуже цікаво стає навіть. А так класно. І рибка непогана.
Знаєш,
Дві рибки за 100 грам.
я тобі скажу, є ще один нюанс.
Точно.
Ми вчора йшли, дивилися, по асфальту повно хробаків валяється, повно. Я думаю, що вони в річці є.
Можливо, тут цілком можливо зараз, блін, різаний хробачок точно може працювати.
Розумієш?
Треба буде точно купити одну баночку маленького.
Я б не сказав, що ти
Так, ну що, чекаємо покльовку вже тепер. Там декілька мотильків таких старших і одна піночка. На те, що клюнула плотва якраз.
Трошечки добавимо рибі цього 50 грам.
Фідера, да.
Угу. 50 грам. Та не міцне, так градусів 20-30. Отак. Трошки веселіше буде. Може хоч клювати почне. Угу. Ось так.
Бачив я новий.
О, верховодочка. Да, верховодка 100%. Класична. Водочка маленька, ну таке. Але є, третя рибка.
З нас коротка поводка.
Ну, взяли з нас коротко. Просинається по чуть-чуть риба, але дійсно, з дна з короткого поводка на одну піночку. Зараз забиваємо кормушечку. Ось так, сильно, міцно, щоб на дно. Поводок я зменшив, 60 см, може навіть менше, щоб не мучитись, бо... Ой, трошки не докинув, блін, десь пів метра. Розслабився. Ну що, чекаємо, може ще щось буде. Рибалочка важка. Так. Пройшло ще десь хвилин 20 після верховодки і є рибка наступна. Навіть покльовку побачив, декілька сіпів. І це вже не верховодка, здається. Да, це щось, це не плотва, це якесь... Це щось інше ще. Це голавлик. Да, голавлик такий блідий, 100%. А може і язик. Ну, щось таке. Невеличкий, звісно, але приємно, що покльовує трошечки. Зачепився. Оранжева пінка, до речі, яскрава. І така рибка. Пускаємо. Ну що, отак зараз діваємо. Оранжева піночка. За попку її отак от. Тоже залежно як вдіти. Я вдівав поперек, там пробував вздовж. Нічого не було. Оранжева пінка і за кінчик.
Поперек, поперек.
Акуратно за кінчик.
Поперек це коли тебе.
Я впоперек чіпляв, щоб реалізація була, може, трошки краща. Такс. Впала. Але покльовка була, блін. Це вже приємно. Якось пару сіпів туди-сюди. Нормально. Так, ну що, почекаємо, ніби щось. Трошечки щось, якісь рухи є. Ще був якийсь сіп дивний один.
Течія піднялась, може.
Течія піднялась, да, течія стала сильніша. І може це трошки повпливало.
Була знову покльовочка, але я щось не підсік. Ну, попробую зараз витягнути. Ні, нема, блін. Треба було підсікати. Так добре придавила чуть-чуть, я щось провтикав. Так. Оранжева пінка знов. Навіть її нічого її немає, навіть не видно. Так, спробуємо ще. Пінку в корм, бо ловимо на пінку, тому пінку в корм. І так я забивати чуть-чуть легше почав, чуть-чуть.
Легко.
Чуть-чуть легше почав забивати. Чуть-чуть. Ну, не так, не сильно, а просто середньо. Може, все ж таки, коли сильно забито, можливо, треба чекати тоді більше.
Враження, що зараз.
А якщо трошки легше забити, трошки швидше буде віддаватись корм, і може вона чуть швидше буде реагувати і, відповідно, клювати. Теж такий момент може бути.
Щоб він не висипався туди.
Ну так, головне, що він по дорозі не висипався. Ні, ну він все ж таки важкенький. Трошки пісочку додавали, ще знайшли. І плюс я зволожив його нормально, дозволожив, так що нормально. Я думаю, що він долітає, він липкий. Ну що, чекаємо, чекаємо покльовочки. Давай будемо слідувати нашій тактиці, трошечки будемо все ж таки хоча б 1,5 хвилини десь, не більше. Давай поміняємо пінку. Все ж таки на червону. Ось так, просто одна червона піночка і все. Ну, я забиваю так нормально. Такс. Зараз би зразу так пу-пу-пу.
Да, пу-пу-пу-пу-пу.
Пуф, і лещ. Або плотва. Краще лещ. Лящ. 4 рибки. Плотва хороша. Подлящик теж нормальний. Десь такий, як плотва.
Всі різні.
Верховодка третя і голавлик четвертий. Невелика риба вся, звісно, маленька, але, блін, приємно. Все ж таки просинається рибка вже. Можна їхати, пробувати вже на річки. На озера точно, а на річки вже теж можна, виявляється. Ну, але треба, звісно, знати де. Де вона може хоч трошечки, де вона зараз перебуває, та риба. І на глибину поки що. Ще немає того тепла, коли вона почне виходити на мілину, ще поки що холодно. На глибині вона. Хоче.
Сіла.
Ціла. Ну, давай ще разок опариша попробуємо. Один опариш. В принципі, верховодка, голавлик. Може якраз. Думаю, що опариш може нас виручити насправді зараз. Трохи пінки накидав, плюс його трошечки він трохи виділяється серед тої пінки. Дочекалися. Трошки краща рибка. Ну, ще хвилин 20-30 пройшло, і от наступна. І така рибалка неактивна, але щось є. Зараз будемо бачити, що там. О, голавлик знову. Знову голавлик. Візьму підсаком, щоб не зірвався. Вже шкода буде. Такий вже за 100 грам, може 100. Ну, але... Знову якийсь побитий голавлик. Ну, голавлик. На точку. Проковтнув гачок. Ну, виліз гачок, все нормально. Клас. Ну. Піночка, оранжева пінка. От голавлик, до речі, два голавлика я піймав, два на оранжеву пінку. Іменно. Тому тут таке цікаво. Зараз знову давай оранжеву пінку. Останній заброс вже роблю, бо треба їхати. Так, забиваємо кормушечку. Будемо завершити рибалку. Так. Трошки буде більше рибки, буде взагалі супер. Ну, непогано, все одно посиділи. Дуже класно, сонечко пригріло. Зранку навіть було мінус 5, годинка шоста. А зараз вже, напевно, плюс 5, але гріє так весна.
Ой, Юра, Юра, Юра.
Була покльовка. Блін, я пропустив.
Блін, ти просто профукав.
Я пропустив, але на камері, напевно, видно. А я профукав. Вон, псос. Я профукав взагалі всю покльовку.
Хороша така п'є.
Так, рибка, блін, появляється, треба їхати. Ну, давайте ще один заброс тоді. Так, трошки така пінка більш біла вже. Ну ладно, хай буде біла.
Ще після обіду вона буде клювати,
Да, після обіду може буде клювати, це правда. Ладно.
Краще час.
Давайте ще разочок. Точно попав, все нормально. Чекаємо, поки піде на дно. Хоп. Все, на підставочку, акуратненько, щоб не посунути кормушечку. Все, чекаємо покльовки. Блін, була хороша, да, покльовка?
Хороша. І зігнула, і трусила.
Зігнуло і трусило?
І потім відпустила.
Це ж міг бути лящ. Блін, треба дивитися. Фух. Це була сама швидка покльовка. Десь 30 секунда. Ладно, все, тепер точно останній заброс.
Ще одну зробиш, так?
Роблю. Блін, обсос.
Все.
Вже на кожному закиді, бачиш, 3 закиди підряд.
Ну, бачиш, вже починає.
О, така оранжева пінка, зовсім оранжева. Ну, може бути лящ. Та капець риба хороша. Так затрусило, що я, блін, офігел. Може бути і підлящик дуже хороший, а може щось інше. Ну, блін, зараз... Блін. Це вже риба хороша. Плотва. Грам 300. Блін. Оце закінчення рибалки, блін, я розумію.
Я тобі скажу, що, блін, тут варто їхати сюди сюди.
О, закінчення рибалки, блін.
Знов побита якась вся.
Побита рибка, да, тут. Ще тут трошки краще може. 300 грам, ну, в ній точно є. Весняна. Просто клас. Що, пускаємо і приїдемо сюди скоро ще раз на рибалку. Повернемося за нею. Все, кінець рибалки.